У 2022 році Дніпропетровська ОДА ухвалила рішення щодо реконструкції водогону Аули Верхньодніпровськ, який забезпечує питною водою мешканців Кам'янського району Дніпропетровської області. Кошти на реконструкцію мало отримати комунальне підприємство «Аульський водовід», директор якого повідомив про це впливового місцевого бізнесмена, розшукуваного Федеральним бюро розслідувань США понад 10 років. Той вирішив заволодіти ласим шматком фінансування, для чого утворив організовану групу, до якої залучив генерального директора комунального підприємства, директорку підконтрольної компанії та працівників проектної організації. План злочину передбачав розробку підконтрольною організацією проектно-кошторисної документації із завищеними утричі цінами на трубну продукцію, проведення експертизи, яка затвердить завищені ціни, перемогу підконтрольного підприємства у тендері на реконструкцію водогону та укладення договору із завищеними цінами, отримання надприбутку.
Я про водоводы. Ника сказала, тебе в субботу скинула все.
Так, я все перепиляв, але в мене є питання. Ми будемо це робити?
Да.
Тоді я її зробив теж.
Давай им скинем, пусть тоже глянут.
Они охренеют от цен.
Васюнь, а сбрось смету Верхнеднепровским, они подправят по своей части, а то, чтобы не переделывать тебе опять их смету. Может, ты сильно цены загнул, а то как-то прям сильно-сильно. Им было ж две сметы на этот объект. Ты объединял?
В інакшому випадку це все буде нерентабельно.
А как ты знаешь стоимость по факту? По материалам прикинул?
Це два водогони Б1 та Б1-1. В одному кошторисі.
Да рентаб как до Киева раком еще. Он хочет разбить на две очереди.
Закупівлю мені надали. Потім я все збільшив на визначений коефіцієнт.
Працівники проектної організації також постійно звітують бізнесмену щодо розрахунків майбутньої вартості робіт та рентабельності, яка складала до 60%. Тобто ще до оголошення та проведення тендеру бізнесмен знав про приблизну вартість майбутнього договору та потенційний прибуток. Згодом комунальне підприємство замовляє експертизу проектно-кошторисної документації, яка не помічає завищення ціни та надає позитивний звіт. Після перемоги у тендері підконтрольної бізнесмену компанії між нею та комунальним підприємством укладається договір. Труби закуповуються у виробника за ринковою ціною і постачаються замовнику утричі дорожче. За виконані протягом 2023 року роботи комунальне підприємство сплатило підряднику понад 318 мільйонів гривень, з яких 29,5 мільйонів гривень надприбуток, отриманий через штучне завищення ціни на труби. Під час слідства члени організованої групи та пов'язані з ними особи активно вживають заходів протидії Національному бюро. Керівник групи, зокрема, забезпечує проведення тренінгу з контрзаходів під час слідчих дій. До участі у ньому директорка компанії-переможниці тендеру залучає підлеглих, підконтрольних працівників проектної організації та експертів.
Алло.
Приветик.
Привет.
Скажи, пожалуйста, а ви не хочете сьогодні пройти інструктаж з 2 часов дня?
Ну, хочемо.
Хочете?
Ну, у мене ж вибір є, звісно, хочемо.
Ні, бо я просто, <laughs> я підтасовую так, щоб всі сходили, мені за 4 дня треба зганяти всіх. А получается, що мені, я, ну, мені, короче, може, в мене получается тільки завтра.
Хорошо. Та хорошо.
І на п'ятницю я тебе не хочу ставити.
Тільки Михайлович казав, що ВУПС на 2 часа. Типа, я думаю, що мені не надо, то що він вчора ми з Таней сходимо, короче, я в нього уточню. Даже якщо я не зможу, мої можуть. Давай так, на два, да?
Давай, да, на два.
Ага.
Я все розпишу пізніше.
Кого, скільки ти пишеш? Скільки ти пишеш ход?
Мені треба 10 чоловік. Я от зараз твоїх 10 якраз і всіх.
Так, моїх 10, моїх 10.
Алло.
Ти ото як з привітом, я ж тобі сказала, мені не дзвонить, я поїхала на оту хур тренінг, а ти своїми шиями.
Ну ничего, что-то случилось?
Убили, блядь, півдня, непонятно, блядь, на що. Нас набушники шукають, треба розказати, як вести. І таку фігню городять, що до тебе прийшли з обыском, можна я вийду на 5 минут? Я говорю, ну, и как вы думаете?
А.
Ну, и, короче, в таком роде. Ну, как вы думаете, это прокатит?
Я выйду и убежать или что?
Типа вы... <laughs> Ну, типа того.
Да ну это глупо. А потом что?
Ну,
Я понимаю, если боссы ваши, он сядет в самолет и улетит в Израиль, допустим, у него, ну, израильский паспорт.
не, ну, типа, что если обыск, то мужчины, ну, ті следователи, и, ну, приходят обычно, и поняті тоже мужчины, если до женщины надо, ну, обыскивать имеет право тільки женщина-следователя, щоб їй знайти треба півдня. Та, блін, ну, мордою в пол положили, ну, короче, ну, таке несли, ну, честно говоря, ну, свої деньги отрабатывают.
Ну, и... Ну, то есть готовьтесь, да?
Під час обшуку члени організованої групи знищують техніку з даними, що можуть бути використані як докази протиправної діяльності.
Алло.
Да.
Я не успела нічого.
Ну и ничего страшного. Успокойся.
Та просто, блін, ноути ж обоє.
Успокойся. Ну и все. Ну, есть как есть. Все. Спокойно.
А та все нормально.
Ну, дома тут работала. Ничего не забрала. Телефон личный.
Забрали?
Да. И все.
У мене просто, блін, ну на ноуті є що.
Ну, например, що? Смета?
А?
Смета на них.
Файл свод текучка.
Ну і що? Там вообще нічого нема.
Нічого?
Да. Це вообще не по тому вопросу. Ну, а ти не було на роботі или що?
Дома обыск.
Оп, твою мать.
А ноут я просто, мені не хватило минути просто.
А куди ти?
Мене з автоматами завернули.
Да.
Ти на роботі?
Еще нет, но вот через пару минут буду.
Скажи, пожалуйста, ти міг би підскочити до мого балкона, якщо в якийсь момент вилетять дві сумки?
С девятого себе могу, конечно.
Ну, розіб'ється, розіб'ється, нічого.
Ну, я понял, все хорошо, я бегу.
Тільки у мене телеграм удалений, напиши сообщення обичне.
Да.
Все чисто, я на місці.
Да, окей, давай.
Тільки і сразу тікай.
Я понял, понял, понятное дело, давай. Я все, я бегу.
Поудаляй переписки, я до сих пор бачу твої переписки. Сядь і поудаляй. Я дома, все, у мене все нормально, від мене уїхали. Сядь і почисть телефон. Поняла? Ну, ти поняла, з усі, з ким ти маєш контакт. Сядь і почисть. Ти чуєш мене?
Да, я чую тебе.
Быстро, сейчас, давай.
Угу. Давай.
Сиди, переди на унітазі і вперед. Може даже робити вид, що ти ригаєш, я так робила.
Угу.
Працівниця проектної організації вихваляється своїми діями під час обшуку та похвалою з боку керівника організованої групи.
І сьогодні теж цей вийшла. Каже, типа, що за він щось до мене каже, ну ти прям цей боєць, типа, ну, на мене. Типа, да, поборола всіх, поборола.
На тебе? Ти поборола всіх.
А ми, да. А Марина каже, да.
Він тобі лично сказав? Мгм.
Сказала, що боєць, умничка, сказав, боєць, умничка, і це, поняла?
22 січня 2025 року НАБУ і САП викрили злочинну групу та затримали її організатора. Про підозру повідомили чотирьом особам. Слідство триває.